Товаришу генерал-лейтенант, Національна академія Національної гвардії України з нагоди Дня Академії вишикана.
Національна академія Національної гвардії України.
Здравствуйте, товариші! Вітаю вас, весь особовий склад Академії, з вісімдесят п'ятою річницею її створення. Слава Україні!
Доброго дня, шановні друзі. Я сьогодні маю велику честь бути перед вами в святковий день. Те, що стосується Академії Національної гвардії, це патріоти, люди, які з самого початку свого життя, дорослого життя, обрали для себе шлях – це захист України і захист свого народу. А зараз я хотів би сказати слова величезної вдячності Володимиру Івановичу Пенькову за те, що він практично з першого дня, коли завершив цей навчальний заклад, завжди був в строю.
До слова запрошується заступник міністра внутрішніх справ України генерал-полковник Яровий Сергій Анатолійович.
Наказом міністра внутрішніх справ України від двадцять третього дванадцятого шістнадцятого року номер дванадцять сорок чотири генерал-майор Соколовський Сергій Анатолійович призначений начальником Національної академії Національної гвардії України. Цим же наказом міністра внутрішніх справ України генерал-лейтенант Пеньков Володимир Іванович призначений начальником управління контролю діяльності військ Головного управління Національної гвардії України. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Товариші генерали, офіцери, прапорщики, сержанти, курсанти, шановні гості, дорогі ветерани. Сьогодні ми відзначаємо вісімдесят п'яту річницю з дня створення нашого навчального закладу. Незмінним залишався високий професіоналізм, може виконати всі завдання, які стоять перед нами. Дякую за службу, маю честь.
Академія, рівняйсь! Струнко! До урочистого маршу!
На марші Національна академія Національної гвардії України. Перед трибуною офіцери управління.